Шановні, коли першого березня я приступив до виконання обов'язків начальника управління освіти, один з перших листів, який був переданий мені з обласного департаменту управління освіти та науки, це вищестоящий орган, він знаходиться у нас на Майдані, його очолює Олег Іванович Фасоля. І, зокрема, в цьому листі, що побудило мене створювати комісії, які мали б з'ясовувати ці факти. Я зацитую просто кілька слів, які змусили мене почати діяти і формувати власну думку е, з приводу, власне, тої ситуації, по якій ми зібралися. Дії адміністрації, мова йде про ліцей номер сімнадцять, спрямовані на зміцнення здоров'я школярів, дотримання санітарно-гігієнічних умов організації навчально-виховного процесу, проведення роботи з профілактики різних видів захворювання не скоординовано. Не організовано інформаційно, санітарно-просвітницьку роботу з учнями, педагогічними працівниками, батьківською громадськістю з питань дотримання санітарного законодавства, порядку проведення поглиблених профілактичних медичних оглядів, проведення профілактичних заходів щодо запобігання захворюваності та ефективності вакцинації. Медичними працівниками не здійснюється медико-педагогічний контроль, не проводяться антропометричні вимірювання, не перевіряється гострота зору. У разі незгоди із зазначеною відповіддю ви маєте право звернутися до суду. З повагою, директор департаменту О. Фасоля. Це висновок, аби не звинувачували наше управління в необ'єктивності, це висновок вищестоящої організації. Безумовно, ми створили свою комісію. Вона намагалася, вона намагалася потрапити в ліцей, це було в травні місяці. Працівників медичних не виявилось в ліцеї. Другий раз прийшли е, працівники управління, праці, працівники медичні вже були на місці, на жаль, висновки були невтішні. І ці висновки в письмовій формі я передав своєму керівництву. Далі були звернення з приводу маніпуляцій певних, і знову була створена комісія, яка з'ясовувала питання бухгалтерські, і також були зауваження, і ці зауваження були передані керівництву. Перший мій прямий ефір, який відбувся сьомого квітня на Єшці, є такий інтернет-телеканал, напевно, ви його переглядали в інтернеті, чи, можливо, прямий ефір навіть дивилися. До мене поступило шість телефонних дзвінків в ефір. Всі шість дзвінків були по темі ліцею. І всі шість дзвінків торкались тієї теми, ну, з якою ваша колега, на жаль, в Грузевицю поїхала.
Все це, все це, а також цілий ряд ходінь в мій кабінет, написання заяв, звернення організацій громадських, які ми передавали відповідні органи, сформувало в мені певну думку, певні переконання. Свою думку і свої рекомендації я висловив керівництву, і поки що вони незмінні. Я сподіваюся, що, а дійсно сьогодні ще крапка не ставиться в цьому питанні, ми будемо вивчати, будемо спілкуватися, але поки що я не переконаний в іншому. Мене особисто як керівника не переконали інші факти думати інакше, ніж та рекомендація, яку я надав своєму керівництву, і те рішення, яке я намірений приймати. Але я дякую вам за те, що дітям, батькам, дякую за те, що ви готові до конструктиву, ви готові працювати заради ліцею. Ви сказали думку, ваша попередня директор сказала думку про те, що команд не повинно бути, не повинно бути своїх, чужих. Ми повинні працювати заради дітей. Дякую учениці, яка сказала, що яким би рішення не було, ліцей буде працювати і буде працювати заради дітей. Дякую вам, і я передаю слово голові міському.
А можна питання до вас? Так? Ви просто казали, писали дуже багато вам, да? Листи писали, носили.
Так.
Мені цікаво, а скільки це взагалі осіб подали ці листи?
Я статистику не вивіряв, але якщо вам цікаво, ми можемо всі ці листи.
Я, наскільки я знаю, що це писала вам одна й та сама людина.
Ні, це не одна й та сама людина. Ні. Ну, я не хочу сперечатися, я можу надати ці листи, їх копії.
Дійсно були на цих зборах. Ми знаємо, що це, ну, хто вам писали.
Ні, не анонімні. Я почув вас і відповідаю. Це писала не одна людина. Ще раз повторюю, це писала не одна людина, ці листи можна надати і відповідне інформування керівництва відбувалося. Я почув вас, я почув. Прийняли до уваги.
Я хочу сказати, чекайте, я скажу за до запитання. Я член громадської ради при міській раді. Член громадської ради. Я вашу честь захищала. На вас теж написали. Майте це на увазі. Я захищала вашу сторону. Тому я не повірила тим сплітням, що написали на вас.
Щиро дякую. Річ іде не про плітки. Я зацитував вам лист Департаменту освіти, це не плітки. Департамент освіти – обласна, обласна структура управління в галузі освіти, вищестоящий орган.
Ну, так про що запитання?
Були і дзвонили з приводу ліцею номер сімнадцять.
Так, прошу.
І розказували, що тут займаються вчителі репетиторством. Підніміть, будь ласка, руку, хто на інформатику хоч один ходить на, на репетитор. І там було сказано, що на репетиторство, на інформатику. Хто сьогодні на інформатику ходить на репетиторство? Це був телефонний дзвоник в тому числі.
Телефонные звонки и, и это не есть громадська думка.
Шановні, шановні Роман Дмитрович, шановний Олександр Сергійович, я дуже, я вибачаюся, я хочу два слова, бо я не могла добитися до виступу, але два слова я до вас звернення особисто хочу.
Вот она, громадська думка. Вот тут находятся люди, которым это все болит и которые здесь.
Я Теляча Оксана Павлівна, мати учня, який є випускником цієї школи, одинадцятий клас перейшов. І мені дуже прикро, я теж керівник, і мені дуже прикро чути, що тільки по одних якихось певних враженнях можна сказати і скласти думку про цілий колектив і про керівника. Звичайно, мені як мамі це прикро чути, тому що я, звичайно, задоволена як дисципліною, як поведінкою учнів, які в сімнадцятому ліцеї, як і тим, наскільки і науковий рівень, і навчальна база цього ліцею. Тому ми до вас звертаємося, як до нашої міської влади, а ви всі теж тут вчителі, як і Олександр Сергійович в минулому вчитель, я теж в минулому вчитель, і як це важливо, коли дають оцінку вчителю діти і батьки з позитивної точки. Я розумію, що може бути в когось незадоволення, але давайте поставимо на важелі, скільки є за і скільки проти, а тоді будемо вирішувати. І не зрозуміла мені позиція і депутата обласної ради. Насамперед, якщо не так, то потрібно було поставити депу-, вийти депутату обласної ради, який за, і депутату обласної ради, який проти позиції керівника даного навчального закладу. Тому ми вас дуже просимо, в нашу думку усіх тут, і я думаю, якби це були смс-повідомлення, то ця зала би нас усіх тут не вмістила. Тому ми дуже просимо, вислухайте нашу думку, поміняйте свою думку, якщо ви це можете, поставивши на важелі ті, які прийшли з обласної, з обласного департаменту освіти. Ми, як ніхто, моя сім'я, має дуже великий, великий розв'язок із освітою, і з усіма навчальними закладами. Тому ми просимо вас підтримати нашого керівника, тому що ви кажете, давайте про зміни. А мені здається, що цей ліцей, він є од-, самим кращим у місті Хмельницькому, тому що він не стоїть на позиціях того, хто Позаду. Він завжди йде попереду. Тільки зміни в освіті, ліцей номер сімнадцять перший. Тому ми вас просимо, прислухайтеся до нашої думки.
Дякую, ми почули вашу думку.
Я стосовно цієї скарги хотіла сказати. Я завідуюча дошкільно-шкільним відділенням Хмельницької міської дитячої лікарні. Я до вас приходила, ми розбирали цю скаргу. Ця скарга взагалі безпідставна. Стосовно проводяться огляди і це все. Я особисто, Роман Дмитрович, у вас була, я з вами спілкувалася, спілкувалася з цим батьком. Я вам все це розкажу. То, що в травні не було моїх медсестер, вони були на курсах. Це не від них залежить, це кадри їх двох відправили на курси. Благодаря Бейдерман, ні, я вам просто скажу, навели порядок і в медицині в школах. У нас є школи, де набагато гірше. І медсестри, і лікарі, і так далі. Тут порядок, тут дисципліна. І цей батько безпідставно скаржиться. Зір в дитини нормальний, по яким він окулістам ходив, ніхто не понятно, тому що він навіть на обліку в окуліста не стоїть. Дівчата перевірили, зір нормальний. Що той батько хоче? В кожної дитини зір падає. Батьки самі мають дивитися за дітьми, мають, профіла... мають профілактувати і ходити на огляди. Тому що у нас огляди заплановані тільки так, ну, в шість років, там в одинадцять, в чотирнадцять, все. У нас діти в гаджетах, у нас діти в телефонах, у всіх сколіози, у всіх зріння. І обвиняти в цьому Бейдерман, що зір поганий, це взагалі. Юрчишина Елеонора Володимирівна. Юрчишина Елеонора Володимирівна.